Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо серію відео життя нашого віртуального портфеля, який має перетворитися з 250 тисяч доларів на 600 тисяч доларів на протязі 10 років часу за допомогою реінвестиції дивідендів. Плюс ще порівнюємо його з тим, що було б краще інвестувати чи в окремі акції, чи, наприклад, в два ETF, такі як VT ETF або SCHD. Це вже наш 14-й місяць, і ось які результати. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, так виглядає наш портфель. На даний момент бачимо, все ще він в мінусі на 22 тисячі доларів. Ось такі акції, хто вперше на цьому відео: British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, який перестав виплачувати дивіденди нам уже як 3-4 місяці або півроку, MPV Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Три компанії. Medifast найбільше нас тягне вниз, мінус 40 тисяч доларів. Інші компанії MPV теж мінус 4,5 і PepsiCo мінус 3 тисячі. Решта три компанії: Verizon дуже добре пішов в плюс 20 тисяч, Johnson Johnson плюс 500 доларів і British American Tobacco плюс 4,5 тисячі доларів. Єдиний момент, тут не враховані ще виплачені дивіденди, які вже були виплачені нам за попередній рік. За попередній рік, ми ось я тут маю таку табличку, то, наприклад, дивіденди були виплачені за попередній рік 12 тисяч доларів. Це якщо брати наш портфель із окремих акцій. Якщо брати SCHD, то було виплачено 10,5 тисяч доларів, і VT ETF нам виплатив майже 5 тисяч доларів, але про це по порядку далі в відео. Зазвичай в кожному відео я переходжу в вкладку Upcoming Dividends і показую, скільки там нам прийшло дивідендів, але в цьому місяці, так як деякі компанії, більшість компаній виплачували 30 вересня, то я не встиг тоді записати відео і тут нема можливості показати, ну але будемо переходити в історію і дивитися, що там було і які компанії коли виплачували. Наприклад, ось як компанія Johnson Johnson виплатила нам дивіденди, виплачувала 10 вересня, і компанія PepsiCo нам виплачувала 30 вересня. І так як ми вже там, я домовився сам з собою, що буду з компанії Medifast, так як вона перестала виплачувати дивіденди, то брати якісь залишки і докуповувати на них акції Medifast. Тому будемо брати так само за останній день, який там був із тих всіх дивідендів наших, тобто 30 число ще вписав собі Medifast. Так само SCHD нам виплачував 30 вересня і VT ETF нам виплачував 24 вересня. Ось такі нам суми прийшли брутто із наших дивідендів. G&G Johnson Johnson виплатила 381 долар 92 цента і PepsiCo виплатила 346 доларів 88 центів. Таблички тут уже все автоматично пораховано. Наприклад, скільки було автоматично стягнено в США, коли приходять дивіденди, скільки отримали ми уже нетто, це після цього вираховування. Ну, тобто тут воно автоматично рахує, якщо Написати, не знаю, 100, то бачимо, що ось тут воно автоматично змінюється. Отже, отака сума у нас є нето, за які ми можемо докупити собі акції. Треба дізнатися, яка там була ціна, і подивимось, за скільки ми їх там будемо докуповувати. Ось, знову ж таки, тут пишу дату отримання, ну і в ту дату отримання будемо докуповувати наші акції. Отже, Johnson Johnson нам виплачували 10 числа. І 10 числа у нас ціна була, де воно? О, аж тут 167,38 центів за одну акцію. І тут воно автоматично нам рахує, скільки ми можемо купити акцій. Пише, що майже дві акції можемо купити. І впишемо одразу другу компанію, там з PepsiCo. Це вже у нас приходило 30 числа. 30 числа ціна на PepsiCo була у нас ось тут 170 доларів 0,5 центів. І написано, що теж майже дві акції можна було купити, 1,75. Ну тоді, в принципі, розділимо так, що тут купимо вже дві цілих, так сказати, в кредит, а тут купимо тільки одну. Тут же автоматично воно мені рахує, скільки це вже було ціна за всі. Тут який залишок получився, ось звідсіля ми там мінус 10 доларів, але тут у нас ще лишається плюс 124. Автоматично ж податки, скільки нам треба, скільки всього ми в нашій країні маємо заплатити. Ну, кожний під свою країну там має рахувати. От в Польщі, наприклад, в мене сплачується, маю сплатити 19%. І різниця, яку потрібно буде доплатити з податків на початок наступного року. Податки розраховуємо раз на рік. От, самі подаємо декларації. І ось тут окремо бачимо, що у мене сума залишку, скільки всього залишається грошей, от коли ми тут виставляємо якісь акції. Тобто на оцю суму залишку ми можемо собі докупити ту ж саму компанію Medifast, яка перестала виплачувати нам дивіденди. Ціну на покупку так само будемо дивитися від останньої ціни попередньої там акції, тобто 9 місяця 30 числа. І тоді воно у нас була варта, 30 число у нас усього 19 доларів 14 центів. Тобто так само тут вписуємо, що 19 доларів 14 центів. Тут воно мені вже ніскільки не напише, скільки я можу купити, бо тут ми не вписуємо жодних коштів, скільки нам прийшло. Але будемо відштовхуватись від цього, то бачимо, що якщо, наприклад, ми впишемо 5 акцій, то у нас залишиться ще 21 долар. Ну, значить, ми можемо купити не 5, а 6 акцій, і лишиться нам всього-навсього 2 долара після всіх оцих наших покупок. Отже, далі що? Докупимо наші акції, впишемо в наш сайт, який відслідковує наші дивіденди, в Tracker Dividends, перепишемо ці значення і будемо знати, наскільки зміниться наша наступна виплата наших дивідендів, наскільки вона збільшиться. Зараз бачимо, що Johnson Johnson у нас 308 акцій, і ми можемо докупити дві акції, тому ADD, вписуємо тікер GNG, тут вискакує нам Johnson, тут у нас дві акції, і ціна, яка у нас там була, по якій ми мали купувати, 167 доларів 38 центів. І натискаємо ADD. І тепер бачимо, що Johnson Johnson у нас стало 310 акцій. І так само зробимо з нашими PepsiCo. Там всього-навсього одна акція, зараз 256, тепер у нас буде 257. Тікер PepsiCo. Пик, одна акція. І ціна у нас була 170 доларів 0,5 цента. ADD. І бачимо, що нам тут уже змінилось на 257. І так як я казав, що до Medifast теж будемо додавати, можна додати 6 акцій. Зараз 534, вони нам не виплачують в даний момент дивіденди. Подивимося до кінця року, що з цією компанією робити, чи її продавати і виходити в мінус, і брати за ті рештки грошей якусь іншу компанію. Ну, чи може вона все ж таки оговтається і почне рости. Подивимось. Додаємо іще наш Medifast, 6 акцій по ціні 19,14 ADD. І бачимо, що тут у нас тепер стало 540 акцій цієї компанії. Якщо перейти в вкладку Upcoming Dividends, то можемо тепер побачити наступне, що G&G нам тепер буде виплачувати 384 долара 40 центів раз на квартал, а PepsiCo 348 доларів проти тих, які у нас були зараз 381 і 346. Тобто на якихось там 2 долара і там, і там більше на квартал, тобто на якихось там 8 доларів більше в рік, але це тільки з цих компаній. Решта компаній так само ж буде виплачувати дивіденди, і ми будемо за них купувати інші акції, і буде наш потік пасивного доходу буде збільшуватись. І далі в кінці перейдемо в вкладочку Future Value і подивимось, який же ж має бути приріст, який має бути прогноз від цього сайту на наш портфель і на наші окремі ETF. А зараз ми ще маємо ж додати ETF, бо раз на 3 місяці виплачують ETF, і якраз це був той місяць, коли маємо виплату. Так само 30 вересня була виплата на тікер SCHD 2580 доларів, так само 15% там автоматично має стягуватись. Стільки нетто у нас виходить. І яка там була ціна, треба нам вписати. Ціна у нас була 84,53, як можемо бачити. Отже, тут 84,53. І воно нам рахує, що ми можемо купити 20 майже 6 акцій. Ну, так і ми і запишемо, що тоді 25 акцій беремо цілих. Буде у нас потім залишок 81 долар на наступні якісь наші покупки. До речі, якщо хтось самий уважний буде дивитися і рахувати, і перевіряти, і скаже: "Вау, а щось тут тебе неправильно пораховано зверху", ну то перша табличка в мене, от перше значення якраз таки неправильно пораховано із залишком, тому що колись на початку ще я вів ось таку табличку, і щоб мені перейти з неї, то мені треба було повписувати значення, які вже там були, і ну, щоб воно мені там нормально рахувалося по-правильному, то треба було тут внести деякі неправильні дані. Ну, точніше, як неправильні, вони то правильні, просто щоб воно мені автоматично рахувало, і я не придумав там якісь додаткові формули. От, треба було тут, наприклад, вписати неправильний залишок. От, це для тих самих уважних, які будуть писати в коментарі, що це лохотрон і розвод. Так само зараз додамо наш SCHD до нашого Track Your Dividend сайту. До речі, бачимо, що за весь цей період SCHD нам виплатили 15 тисяч доларів 766 15 766 доларів. Це ось разом уже з цими виплатами за ці наші 14 місяців, за які ми реінвестували і купували ті ж самі акції SCHD. Якщо нам перейти в нашу вкладочку SCHD, бачимо, що SCHD себе чує набагато краще, ніж окремі акції. Він у нас плюс 33 тисячі доларів плюсом приріст, це вартість самого паперу, не рахуючи дивідендів. І ми маємо на даний момент 3420 акцій. І зараз ми ще додамо наші акції. Скільки ми там? 25 акцій по ціні 84,53. Що ми і зробимо? Вписуємо тікер SCHD 25 84 53 ADD. І бачимо, що у нас тут змінилося із 3420 на 3445 доларів. І тепер наша дивідендна дохідність по ним буде уже майже 2600 доларів, 2599 доларів проти того, що було 2580 доларів. Знову ж таки, попередня виплата була 2800 доларів, це було, бачите, 7.01, бо там були ще додаткові преміальні, так сказати, виплати. І ще у нас залишився VT наш ETF, так само він виплачував у вересні, виплатив нам 1409 доларів. Ось стільки у нас отримано нето лишилося після стягнення автоматично 15% в США, майже 1200 доларів. І це було у нас 9.24, була ціна 119 доларів 8 центів, що ми можемо тут і вписати 119 доларів 0,8. І ми можемо купити 10 акцій, вписуємо наші 10 акцій і бачимо, що у нас ще є залишок 87 доларів. Тому що це знову ж таки було там із попередніх оцих таблиць, ось таких, і там були залишки, які треба було там порахувати. І 87 доларів нам лишається на наступні покупки, які вони автоматично додавляться до <laughs> ось цих акцій, до цих грошей, які прийдуть. От, тому можемо додати собі ще 10 акцій по ціні 119,08. Переходимо до нашого VT ETF. Бачимо зараз 2542 акції. Натискаємо ADD, VT.
Vanguard Total Stocks, 10 акцій і ціна 119,08 ADD. Бачимо, що тут кількість акцій, звичайно, збільшилась. До речі, сам VT ETF, бачимо, що у нас там плюс 49 тисяч, здається, тут було плюс трошки менше, плюс 48 перед тим, як ми додали. Але суть, що VT ETF чувствує себе ще набагато краще, тому що він ще більше виріс, при тому, що дивідендна дохідність його найнижча, тільки 2%, бо SCHD там 3,5%, а наш портфель має 5% дивідендної дохідності річних. На самому початку, як ми створювали наш цей 250-тисячний портфель, то він мав дивідендну дохідність щось аж 8%, але із-за того, що Medifast перестав виплачувати, ну то він зменшився до 5. І тепер, якщо ми подивимося на наш VT ETF, бачимо, що він буде нам виплачувати 1414 доларів щокварталу. Знову ж таки, в наступний квартал ми знову докупимо акції, і ці суми будуть збільшуватись. 1414 проти того, що було 1409. Знову ж таки, на 5 доларів в квартал, за рік це плюс 20 доларів, але так само, як це складний відсоток, кожного кварталу ми будемо додавати акції, то там буде збільшуватись там 5 доларів, 6 доларів і так далі. І то, про що я говорив, що яким чином там мають перетворитися на 600 тисяч доларів наші 250 тисяч, вкладочка Future Value, яка прогнозує, що буде з нашими акціями за рахунок попередніх результатів. Це не означає, що це так буде, це просто лише прогнози, які цікаво деколи подивитися, але не варто їм вірити 100%. І якщо ми побачимо, то тут зараз пише, що наш кінцевий результат має бути 490 тисяч доларів. Ще як ми створювали цей портфель, то писало, що буде 600 тисяч доларів, бо Medifast нам виплачував дивіденди, і вартість акцій тоді взагалі була десь 100 доларів, а зараз впала до 20. Але при такій ситуації, яка в даний момент є, то ну пише, що наші 250 тисяч доларів перетворяться всього-навсього майже на 500 тисяч доларів, зросте на 104%. І дивідендна дохідність буде складати в 2033 році 24 тисячі доларів. Зараз він нам генерує тільки 12,5 тисяч доларів. Це річних, не путайте, не місячних і не одноденних. От 12,5 тисяч доларів в рік через 10 років, ось тут зазначено, має бути з цих самих акцій, просто що ми будемо там реінвестувати дивіденди, то вже має бути 24 тисячі в рік дивідендної дохідності пасивного доходу. Якщо ж тут вибрати 15 років, наприклад, ну то бачимо, що через 15 років дивідендна дохідність з цих самих акцій має бути вже майже 35 тисяч доларів А вартість нашого портфелю має бути 715 тисяч доларів, тобто плюс 200% має прирости. Ну, ось таким графіком. Так воно розписано, скільки там куди чого <laughs> має бути. І якщо подивитися на наш SCHD, наприклад, портфель, то ситуація стала ще краще, чим мала бути, тому що на самому початку писало, що буде інша ситуація, що він виросте десь до 450 тисяч доларів, а не до 600. І зараз бачимо, що вартість його зближується. Бачимо, що на даний момент 10 тисяч доларів 100 у нас річна дохідність з нього, з цього портфелю. В кожний портфель ми інвестували по 250 тисяч доларів. Через 10 років ці самі акції нам мають приносити майже 30 тисяч доларів дивідендами. Ну і вартість портфеля має бути 557 тисяч доларів, тобто плюс 90%. Якщо ж це вибрати на 15 років, то воно нам прогнозує, що буде 854 тисячі доларів наш портфель, зросте на 192%, і дивідендна дохідність буде в 2038 році майже 60 тисяч доларів пасивного доходу. І що у нас тут з VT ETF показано? Що через 10 років має бути 471 тисяча доларів вартість самого портфеля. Дивідендна дохідність на даний момент 5600 доларів, через 10 років має бути 8 тисяч з половиною тисяч доларів, через 15 років то ситуація буде 600 тисяч доларів наш сам портфель на 95% зросте. І дивідендна дохідність має бути в 38 році 10 тисяч 700 доларів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.